На складі нове надходження сезонного товару. Чоловічі футболки брендів Данії Jack&Jones, Fat Moose, Tee Jays і Signal. Тканина щільна 100% бавовна, лише дві моделі зі змішаної тканини з бавовни з додаванням синтетичних волокон. Ціна 5,5 євро за одиницю, лоти по 50 одиниць. Можна придбати більший об'єм, ціну будемо обговорювати в залежності від об'єму. Можна придбати менший об'єм 25 одиниць по 5,75 євро за одиницю. В такому випадку лот з 50 одиниць ми рівноцінно розділимо навпіл. Розміри від XS до 5XL переважають від S до XL. Замовлення можна оформити за телефонами, вказаними в описі відео.